Компанія CoffeeOne має в наявності кавомашину Coffee Perfect C триста двадцять сім. Це кавомашина, яка вражає своєю високою продуктивністю та стильним дизайном. Така кавомашина має дванадцять програмованих кнопок, які забезпечують великий вибір напоїв. А кольоровий лед дисплей розміром три з половиною дюйма надає інформацію про вибір напою та відображає рекламні повідомлення. Що не менш важливо, така кавомашина має ряд енергозберігаючих функцій, таких як програмовані увімкнення та вимкнення для підтримки кавомашини в готовому стані до температури, коли вона не активна. І це сприяє не лише збереженню енергії, але й подовженню терміну служби обладнання. Ще один і не менш вагомий плюс – це те, що така кавомашина не обмежується лише кавовими напоями. Завдяки широкому асортименту розчинних інгредієнтів ви можете готувати різноманітні напої, такі як гарячий шоколад, що робить її універсальною для різних смакових вподобань. Тож, якщо ви в пошуках бюджетної кавомашини, звертайтеся у CoffeeOne.